Жодна з країн-партнерів України досі не наважилась надіслати свої війська для прямої участі у війні проти Росії. Втім, за останні 10 років спостерігалися дві виразні хвилі припливу іноземних добровольців до військ обох сторін у 2014 та у 2022 році. Станом на сьогодні громадяни інших держав продовжують воювати як на боці України, так і у складі Збройних сил РФ. Докладніше далі. За даними польського аналітика Аркадіуша Легієча, 17 241 іноземний боєць воював в Україні з 14 до 19 року. У лютому 22-го кількість іноземних добровольців значно збільшилась. Сьогодні у ЗСУ воюють одразу кілька підрозділів таких бійців у складі Інтернаціонального легіону територіальної оборони, Другого інтернаціонального легіону оборони, Білоруського добровольчого корпусу, Польського добровольчого корпусу, Російського добровольчого корпусу та інших. За офіційними даними, в Інтернаціональному легіоні служать громадяни 55 країн світу. Серед них британці, американці, поляки, канадці, громадяни Бразилії, Південної Кореї та Австралії. Також багато жителів пострадянських країн воюють на боці України як добровольці в різних частинах ЗСУ. Це бійці з Вірменії, Азербайджану, країн Балтії, Білорусі та Грузії, чеченці, які виступають проти Рамзана Кадирова, та деякі російські дисиденти. Інформація про точну кількість бійців є конфіденційною. Крім того, згідно з українським законодавством, легіонери можуть розірвати контракт будь-якої миті і залишити Україну. Втім, у лютому 24-го видання Washington Post повідомляло, що на нашому боці воюють близько 20 тисяч іноземних громадян. На військову службу за контрактом Україна приймає лише раніше несудимих іноземців та осіб без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах і відповідають вимогам проходження військової служби за віком, станом здоров'я та фізичною підготовкою. Росіяни ж у виборі іноземних бійців набагато менш вибагливі та принципові. Серед найманців на службі Збройних сил РФ були помічені злочинці та бойовики терористичних угруповань. Вбивць, гвалтівників та наркоторговців з усього світу не лише приймають до лав російської армії на контрактній основі, а й видають їм громадянство РФ у прискореному режимі. Відповідний наказ Владімір Путін підписав на третьому році війни. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими повідомили, що через великі втрати російська армія посилила вербування в країнах з низьким рівнем доходу. І тепер в українському полоні перебувають представники Куби, Непалу, країн Африки та Латинської Америки. У квітні 22-го року австрійський журналіст-розслідувач Том Купер повідомляв, що в Україні діють до 500 вояків з КВІР і Хезболи з Сирії та Іраку. Тоді ж міністр оборони РФ Сергій Шойгу обіцяв Путіну доправити 16 тисяч бійців з досвідом міських боїв з числа проасадівських бойовиків.
Кремль вербує громадян Сирії, Куби, Непалу та навіть Індії. Серед них багато тих, хто поїхав до Росії через злидні, щоб прогодувати родини. Свого часу уряд Непалу навіть закликав Кремль повернути сотні завербованих непальських громадян на батьківщину. Також, за даними розслідувачів, російська влада проводила поліцейські рейди в будинках середньоазіатських мігрантів у різних регіонах Росії, щоб змусити їх стати на службу. На деяких затриманих чинили тиск. Восени 24-го Росія вперше масово залучила до бойових дій військовослужбовців північно-корейської армії. В рамках співпраці між двома диктаторськими режимами Кім Чен Ин надав голові Кремля понад 10 тисяч своїх бійців. За даними української розвідки, у відповідь Путін зобов'язався передати КНДР гроші, ракети та технології для нарощування ядерного потенціалу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.